У цьому відео ви дізнаєтеся про топ-5 абсурдів про Україну від сверхдержави. Тому додивляйтеся до кінця, якщо хочете, щоб у вас підгоріло.
Ні, без приколів, вони й**нуті, остаточно, критично, максимально й**нуті. Ким треба бути, щоби схавати це лайно? Очевидно, русским.
Отже, перша теза.
Перед якою, народ, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте в кінці відео написати коментар, про який із абсурдів вам розповідали на ваших уроках історії. Перевіримо, як справи з освітою в українських школах.
Козаки поважали і лілеяли російських імператорів.
What? Bro, what are you talking about, man?
Господи, хочеться плакати від сміху. Ну, насправді, сміялись би, аби якщо не було б все так печально. В період руїни Україна була розділена на дві частини: на правобережну і лівобережну Україну, одну з яких контролювала Річ Посполита, а іншу – Московське царство. Ну, якось важко собі уявити, що під час війни з Московським царством козаки дуже любили і лілеяли московських царів. Ага, не подобається ця теза? Ну окей. В 1764 році Катерина II ліквідовує козацтво як таке.
То сука жердецька. А, бля, така ж.
Погано.
Погано. Що добре?
Мабуть, козаки дуже поважали її в цей момент. А особливо тоді, коли вона ще в 1775 році зруйнує Запорозьку Січ.
Воно якісь припильні, курва.
І частина козаків, які дуже поважали і лілеяли її, підуть за Дунай, засновуючи Задунайську Січ і тепер воюючи на боці Османської імперії.
Я не знаю, як ви, народ, але коли Єгор розповідав усі ці факти, я дивувався, наскільки циклічною є історія і наскільки кончені бувають сусіди. Тому тільки через це варто вчити цей предмет, а з викладачами із власним балом 195 і більше, підручниками без води і ефективним онлайн-навчанням це робити буде в рази цікавіше. Тому посилання в описі, а ми продовжуємо.
Друга теза. Крим наш.
Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Ну і тут всі так взяли, посміхнулися, тому що чудово розуміють цей фейк, абсурд від Росії. А чому ж все ж таки абсурд? Ну, по-перше, тому що Крим – це була частина незалежного Кримського ханства, яке співпрацювало з Османською імперією. І лише в 1783 році, під час вдалої для Росії російсько-турецької війни, вона змогла ліквідувати Кримське ханство і нарешті захопити територію Кримського ханства, яке вона намагалася захопити ще століття до цього.
Мы ни с кем не хотим воевать. Россия никогда ни на кого не нападала.
Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала.
Відповідно, назвати її исконно русским ніяк не повертається язик. Але чому ж українська? Ну, як мінімум, тому що юридично, економічно і культурно саме Україна відродила Крим після 1954 року, коли уряд СРСР передає Крим від Російської Радянської Республіки Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яку вона почне відбудовувати, будувати активно гідроелектростанції, різноманітні водосховища, направляючи воду в Крим.
Дайте ему воды, он там.
Да не надо мне воды, я не хочу.
Третя теза. Жить стало лучше, жить стало веселее. Як ви думаєте, хто сказав цю фразу? Якщо я вам зараз скажу, вам не буде так смішно. А можливо, і буде на контрасті. Це був Йосиф Сталін. Саме та людина, яка влаштувала Голодомор, яка своїми роками започаткувала Другу світову війну разом з нацистським лідером Адольфом Гітлером. Ну і як мінімум пару цифр вам для статистики. За 20 років перебування радянської влади в Україні загине понад 10 мільйонів українських селян. Я думаю, що не дуже весело і як-то не лучше.
А отут, народ, і вправду потрібно збагнути усі наслідки російського гніту протягом століть, якщо ви досі цього не зробили, і постаратися якнайшвидше його позбавитися. І донатити на армію в цьому випадку один із найдієвіших способів. Тому посилання на перевірені фонди в описі, а ми їдемо далі.
Четвертою нашою тезою є те, що російська економіка краща за українську. І тут я знову сміюся разом з усіма економістами. Згадую, як сьогодні, 1990-ті роки, коли Україна лише в перші роки своєї незалежності опинилася в стані гіперінфляції.
Гіперінфляція – інфляція, що вийшла з-під контролю, ситуація, коли ціни стрімко зростають разом зі швидким знеціненням грошової одиниці.
Ще відсутність нашої української валюти сприяла девальвації тоді купонокарбованців.
Девальвація – офіційне зменшення золотого вмісту грошової одиниці чи зниження курсу національної валюти щодо золота, срібла, певної іноземної валюти.
Але, незважаючи на це, ми витримали, і в 1996 році була запроваджена українська валюта гривня. Так в чому ж тут слабкість? А відсутність слабкості, мабуть, в тому, що в 1998 році в Росії оголосили дефолт?
Просто денег нет сейчас. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
І Росія стала неплатежеспособною. Мабуть, всьому вона краща за українську. І п'ята, наша остання теза. Росія – колиска слов'янських народів. Насправді, я думаю, кожен історик посміється над цим, тому що людина, яка маломальськи знає російську історію, чудово пам'ятає, що коли формувалися слов'янські нації, ніякої російської держави або Московського царства не існувало, тому що, як ми знаємо, Москва сформується лише після розпаду Русі України. Ну, а як-ніяк на території сучасної Росії, європейської частини Росії, 300 років перебувало монгольське іго. І російські царі, російські звичаї, російські традиції, вони мають в переважній більшості азіатське походження, але ніяк не європейське.
Слава Україні! Героям слава! Путін хуйло! Львов привет!
Тому, шановні наші підписники, вчіть історію і намагайтеся відділяти правду від російських абсурдів. Всім дякую.
Так, а ще скажи, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нам важлива ваша підтримка.
<laughs> Плюс.